Звільнення Арестовича має багато різних моментів і аспектів, і люди по-різному відносяться до цього. Але без астрології тут не видно одного аспекту. Я хотів би за допомогою астрології показати вам ось що. Дивіться, а значить, в карті Арестовича місяць знаходиться в Близнюках. Місяць в карті показує ту людину, яка підтримує. І Фейгін – Близнюки. Тобто Арестовича підтримує Фейгін. Саме цей дует він зробив, ну, типу, Арестовича тим, ким є він в 2022 році. <clears throat> Значить, а от в карті Зеленського місяць знаходиться в Леві. В Леві там, де знаходиться сонце Олексія Арестовича. Вот. І це означає, що Зеленському для підтримки потрібен Арестович. Тобто, ну, ні, ну, в принципі, йому до підтримки потрібен хтось, хто по знаку зодіака Лев і в кого день народження, ну, майже таке саме, як у Арестовича. От як Фейгін потрібен Арестовичу, також Арестович потрібен, ну, Зеленському, по карті Зеленського. От, і якщо ми подивимось на дату звільнення і дату помилкової заяви Арестовича, то ми бачимо в карті Володимира Зеленського, що чорний місяць Ліліт знаходиться на Марсі Зеленського і Марс Зеленського в Леві. Тобто це означає, прийшов негатив на карту Зеленського, на Марс знову ж таки в Леві. Тобто це означає негатив. І він, цей негатив, також проти Ліліт, оцей точка негативу, проти Сонця Зеленського. Це означає, що до цього негативу доєднались ті, хто опоненти Зеленського, хто проти нього, бо Ліліт означає ругатися, сперечатися, негатив насилати, прокляття всякі. Ну і Ліліт в опозиції до Сонця Зеленського. Це означає, що <clears throat> через тему знака зодіака Лев, Арестович Лев, пішов, ну, типу, негатив на <clears throat> Зеленського. Також цей негатив може ще підсилюватися, значить, в бік Зеленського всередині лютого. Вот, ну, через інші чинники, бо Ліліт буде вже в точній опозиції до Сонця Зеленського. З іншого боку, значить, ця подія сталася напередодні дня народження Зеленського. Це означає, що в минулому солярі, в минулому році життя Зеленського, ну, більше було, ну, Арестовича, а в наступному, значить, солярі його чи не буде, чи в нього буде якась, ну, інша функція в Арестовича, ну, в судьбі Зеленського.
<clears throat> Вот. Таким чином, ми можемо по карті побачити, що балансує знак зодіака Водолій, балансується Левом, для Зеленського це важливо. І інші якісь представники Офісу президента, наприклад, Подоляк, він теж водолій. І це означає, що Арестович, він балансував не тільки Зеленського, а й Подоляка, який теж водолій. Таким чином, ситуація виходить така, що це звільнення, воно призводить до дисбалансу Офісу президента Зеленського. Я не знаю, хорошо це чи погано. Тобто, може, це і хорошо, там, ну, наступна динаміка якась в тому офісі виникне, а може і погано. Вот, ну просто з астрологічної точки зору я хотів показати, що дана ситуація, вона виходить за карту самого, ну, Арестовича. <clears throat> Вот, і стосується карти Зеленського, карти Подоляка, ну і взагалом Офісу президента України. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі. На все добре.